Доброго благословенного дня! Святе письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 12 глава, з 32 по 40 вірш. Сказав Господь: не бійся, мале стадо, бо благоволив Отець ваш дати вам царство. Продайте добро ваше й дайте милостиню, приготуйте собі гаманці, що не зношуються, і скарб, який не зменшується на небесах. Куди злодій не наближається і де міль не точить, бо де скарб ваш, там і серце ваше буде. Нехай будуть стегна ваші підперезані і світильники засвічені. І ви будьте подібні до людей, які чекають господаря свого, коли Він повернеться з весілля, щоби, коли прийде і постукає, одразу ж відчинити йому. Блажені ті раби! Господар, який прийшовши, знайде, що не сплять вони, амінь, кажу вам, що він підпережиться та й скаже їм ти, і підійшовши, служитиме їм. І якщо прийде у другій сторожі, або о третій сторожі прийде і знайде їх так, то блажені раби ті. Знайте ж, що коли б відав Господар дому, о котрій годині прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Будьте ж і ви готові, бо прийде син людський тієї години, коли ви не думаєте. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.